Ну і Україна може отримати від США та європейських країн гарантії безпеки, аналогічні до статті п'ятої договору НАТО про спільну оборону від нападу. Таку думку висловив спецпосланець президента США Дональда Трампа Стів Віткофф в інтерв'ю оглядачу Такеру Карлсону. Але членом НАТО Україна не буде, заявив він. Почуємо.
There's been all kinds of talk about whether they could still have, quote unquote, what, what is called Article five protection, right, which gives um, every NATO country has this, this Article five protection.
Багато було розмов про те, чи може Україна все ж отримати так званий захист за статтею п'ять, який мають усі країни НАТО. Мовляв, чи може Україна отримати якусь форму такого захисту, чи то від США, чи від європейських держав, навіть без повноправного членства в Альянсі.
Yes. Whether Ukraine could have that in some respect from the United States or European nations without being a member of NATO.
І я думаю, що це тема для обговорення. Але я думаю, що визнаний факт – це що Україна, якщо буде укладена мирна угода, не зможе стати членом НАТО.
And I think that's open for discussion. But I think it's, it's accepted that Ukraine, if there's
Володимир Фесенко, політолог, долучається до нашого ефіру. Володимир, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Чи може Україна мати в певному відношенні, значить, такі гарантії від Сполучених Штатів чи європейських країн без членства в НАТО? І я думаю, що це відкрите питання для дискусії, зазначив спецпосланець Трампа. І це на тлі заяв самого Трампа, який раніше говорив про те, що нібито принаймні на тепер, да, або, або в якійсь осяжній перспективі членство України в НАТО неможливе. І слова його ж продублював за фактом і підтвердив очільник НАТО Рютте. Що скажете про ці варіації, альтернативи і це грання з формулюваннями тез щодо наших гарантій від наших партнерів для України?
Ну, по-перше, зазначу, що оця ідея, щоб ми отримали гарантії безпеки на рівні п'ятої статті членства в НАТО, п'ятої статті договору про НАТО, але без членства в НАТО. Це ідея очільниці уряду Італії Джорджії Мелоні. Вона десь місяць тому приблизно сформулювала цю ідею, запропонувала як компромісний варіант. Ну, ідея з'явилася саме тому, що було очевидно, що Трамп, який став президентом США, він публічно, неодноразово, як і представники його команди, заявляли, що вони проти членства України в НАТО. Не про не сама по собі ця позиція з'явилася, а в контексті переговорів про завершення війни. Вони виходять з того, що саме це було одною з причин війни Росії проти України. А раз так, треба зняти цю причину, треба пожертвувати цією проблемою в сподіванні на те, що Путін заспокоїться, не буде далі воювати, погодиться на припинення війни. От така логіка спрацювала. На, на жаль, нам, до речі, і при Байдені не обіцяли однозначно членство в НАТО. Ну, тоді обговорювалося питання про запрошення в НАТО, і нам казали, а давайте після війни, от завершення війни буде, от тоді може бути і запрошення. Але і тоді було очевидно, і зараз, що не тільки США, а й деякі інші країни, зокрема і деякі європейські країни, їх небагато, але Там є і впливові країни, не готові зараз до членства України в НАТО. Ну а у Трампа от ця позиція пов'язана саме з його уявленням про умови завершення війни між Росією і Україною. Тому тут не варто дивуватися, нічого нового Уіткофф в цьому сенсі не сказав. А от те, що він е, оголосив про цей компромісний варіант, те, що він розглядається, на мій погляд, це непогано. Тому що це якраз свідчення того, що Україна активно наполягає в переговорному процесі на, на гарантіях, які були, ну, хоча б близькими до п'ятої статті НАТО. І це питання обговорюється. Так що питання не закрите. Да, не буде того, чого ми прагнули, але ми можемо отримати, ну, не, можливо, не, не рівноцінну заміну, але на певний, скажімо так, замінник членства в НАТО, достатньо вагомі гарантії безпеки для нас, де це може бути не тільки від європейських країн, от тому що американці хочуть це скинути на європейців, але щоб і США були до цього причетні. Ну і також зазначу, насправді зараз проблема із самим НАТО. В Європі вже обговорюється, вже є і повідомлення на, в засобах масової інформації, що розробляються плани зміцнення європейського сегменту оборони, посилення обороноздатності європейських країн в зв'язку з тим, що США поступово, крок за кроком, будуть знімати свої зобов'язання щодо забезпечення безпеки Європи. Так що, на жаль, НАТО буде змінюватись, і НАТО може девальвуватися, не бути таким НАТО, як раніше, і не буде такою гарантією безпеки не тільки для нас, а й для Європи. І, скоріше за все, європейські країни будуть зміцнювати свою власну безпеку. І ось тут виникає шанс для України. Європейці про це прямо кажуть, що вони не бачать для себе сильної безпеки Європи без України. Україна має бути невід'ємною складовою європейської безпеки. І для нас, безумовно, це також фактор посилення нашої оборонної потужності. І це теж буде, хай не пряма, але гарантія безпеки для нас на перспективу. Так що от посилення зв'язків з європейськими країнами в сфері безпеки, це, в принципі, теж може компенсувати для нас відсутність членства в НАТО. Не зараз, а на перспективу.
Ну, дивіться, президент Зеленський так, в принципі, чітко і зазначив, що відмова остаточна і повна від членства в НАТО, принаймні рух в той бік, да, в бік Альянсу, це великий подарунок для Путіна. Це дослівно його слова. І відтак зрозуміло, що Путін – це одна з його вагомих таких суттєвих вимог від початків широкомасштабної агресії про неучасть, ну, про позаблоковий статус України. Але давайте про альтернативні варіанти згадаємо. Зокрема, The Telegraph пише про те, що Макрон і Стармер, Макрон, президент Франції, Стармер, прем'єр Британії, обговорюють альтернативні сценарії, ну, захисту, не захисту, але ж присутності іноземного контингенту У вигляді, значить, військ, ну, контингенту від ООН, да, спостережної місії. Ідея не нова, ще з п'ятнадцятого року там було рішення, звернення, точніше, Радбезу України, значить, до наших європейських і американських партнерів, і до Організації Об'єднаних Націй, щоб така місія відбулася, але нічого з того не вийшло. А на тепер, наскільки цей сценарій реальний, що це може змінити і чи можливі якісь інші ще альтернативні варіанти?
Ще одна важлива ремарка от стосовно НАТО. І президент Зеленський, і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга, вони заявили чітко, що да, позиція США відома, вони от готові пожертвувати тему членства України в НАТО заради припинення війни. Це дійсно поступка Путіна, на жаль. Але ми самі не будемо брати на себе таких зобов'язань. Ми не будемо відмовлятися від перспективи членства ні в НАТО, ні в Європейському Союзі, тому що це буде означати, що ми під зовнішнім тиском будемо самі обмежувати свій зовнішньополітичний суверенітет. Для нас це неприпустимо. А оце дуже важлива теж принципова позиція, це теж одна з наших червоних ліній і в переговорному процесі, ну і з точки зору захисту наших позицій.
Пане Володимире, зрозуміло, тридцять, тридцять секунд, буквально тридцять секунд, альтернативні сценарії, тридцять секунд, якщо можна.
Да. Да, і щодо цього контингенту. Да, коротко, щодо цього контингенту. Дуже добре, що ця ідея вже реалістично обговорюється. Чисельність цього контингенту. Це не миротворчий корпус. Миротворчий корпус, зокрема під егідою ООН, це окрема ідея, тому що це по лінії зіткнення має бути. А це сили стримування фактично. І це якраз, я думаю, вагомий крок от в створенні майбутніх оборонних альянсів між нами і європейськими країнами. І це вже не просто абстрактна ідея, а конкретна чисельність, місця базування і функції.
Володимир, дякую, що долучилися і за те, що стисло виклали позицію. Володимир Фесенко, політолог, був гостем у цій порі.